Оточення. Зачасту ми чуємо, що друзів і знайомих не вибирають. Але я вам скажу ще як вибирають. Формування оточення – це один із ключових факторів нашого життя, нашого успіху, нашого мислення і в загальному всіх позитивних моментів, які відбуваються з нами в нашому житті. Як ми впливаємо на своє оточення? Перше, це через людей. Ми самі е, вибираємо, з ким спілкуватися, а з ким ні. Навіть коли здається, що ми не маємо вибору, мається на увазі, що сім'я, або робота, або друзі і так далі. В будь-якому випадку ми можемо розширити або звузити наше коло спілкування. Друге, це через свої цінності та поведінку. Якщо ми чітко знаємо та визначили свої пріоритети, то ми не підлаштовуємося під токсичні паттерни інших людей і тим самим не заганяємо себе. І люди, які біля нас, вони або адаптуються під те, що робимо ми, або просто відсіюються. Третє – це через контент, який ми споживаємо та поширюємо. Бо чим більше якісної інформації ми для себе виносимо, це якісь книги, подкасти, фільми і в загальному, тим більше ми можемо впливати на людей навколо. Як оточення впливає на нас? Це через звички, через стиль мислення, через емоційний фон. І тут, в принципі, не потрібно багато е, пояснювати, бо яким чином е, через звички це банально. Якщо людина займається спортом, там, чи, допустимо, якоюсь корисною звичкою для себе, то, скоріш за все, люди, які з нею контактують, рано чи пізно почнуть підтягуватись до е, тієї людини, яка займається спортом. І це також працює і навпаки. Якщо люди не люблять займатися спортом, а люблять побути там під шофе, туди-сюди і так далі, одним словом, е- вони в своєму житті бачать тільки погані звички, то рано чи пізно ти можеш також туди потрапити. Також воно стосується і емоційного фону. Мається на увазі, що якщо ти знаходишся в оточенні людей, де всі говорять, що, або більшість говорить, що все погано, там щось так не так, щось не то і тому подібне. Одним словом, де атмосфера негативу, то рано чи пізно воно також тебе поглинить, і ти будеш також ходити і казати, що все погано і тому подібне. Як змінити оточення, запитаєте ви? А все дуже просто. Перше, це потрібно визначити те, хто вас оточує, і з ким ви наразі спілкуєтеся, і який, е, як емоційно люди на вас впливають. Друге, це якщо це позитивно, то розвивати. Якщо це негативно, то в деякій мірі обірвати зв'язки. Не потрібно зразу там казати все категорично і так далі, а просто рано чи пізно, коли ви почнете займатися чимось позитивним, там, приємним і корисним, то рано чи пізно оце все погане, воно відколиться. І активно шукати, активно шукати людей, які е, також, в яких, точніше, також є такі ж цінності, як і у вас, або наближені до ваших цінностей. І якщо ви вже знайшли тих людей, з якими ви разом, то для того, щоб більше підсилити, потрібно бути ініціативним. Що мається на увазі бути ініціативним? Мається на увазі те, що підтримувати якісь заходи, підтримувати зв'язки якісь, одним словом, займатися здоровою комунікацією. Бути цінним у своєму колі – це бути людиною, яка е, приносить якусь цінність цьому соціуму. Бо якщо ти якась амеба, то яка з тебе користь? Ти просто <laughs> людина сміття. І не забуватися розвиватись самому, бо саморозвиток – це в будь-якому випадку level up. І люди, які ростуть, притягують до себе таких же самих людей. І оточення – це не тільки про людей. Це і про фізичний простір, це і про інформаційний простір, це і про культурний простір. І якщо у вас зараз немає можливості для того, щоб спілкуватися з якимось людьми, можна почати з малого. Змінити просто обстановку, в якій ви зараз знаходитесь, або принаймні постаратися змінити обстановку, в якій ви зараз знаходитесь. Бо в будь-якому випадку все, що нас е, оточує, навіть брати той самий інформаційний простір. Коли ти заходиш в е, інтернет і дивишся, де воно все вибухає, горить, де все, одним словом, погано, то ми раз, воно, неможливо, не буде на тебе впливати. В другий раз також. Ну, а коли воно продовжується на протязі певного часу і на протязі певного періоду, то, звичайно, люди тухнуть і Важливо вміти фільтрувати, особливо в даний час нашого життя, важливо вміти адекватно фільтрувати інформаційний простір, бо воно напряму впливає на нас. Те ж саме беремо фізичний простір. Подивіться, де ви знаходитесь, подивіться, що вас оточує, і старайтеся брати від фізичного простору якусь гармонію, тому що, знову ж таки, воно впливає на нас. Ми, можливо, <clears throat> навіть не усвідомлюємо цього. Фізичний простір, він дуже сильно впливає на людей. І повернусь до людей, це те, що недурно кажуть, ми середнє арифметичне п'яти людей. Тобто, якщо біля нас чотири людини з позитивними якостями, ми станемо п'ятою людиною з позитивними якостями. Якщо біля нас чотири людини з негативними якостями, ми переберемо ці негативні якостями і станемо такими ж самими, як вони. І також потрібно вміти розвивати навички комунікації, бо одне, коли ти класний чувак, але ти не вмієш говорити, а інше, коли ти класний чувак, але з тобою цікаво, але ти вмієш якось будувати діалоги, ти вмієш щось розповідати і тому подібне. Тому це немаловажно вміти розвивати навики комунікації. А що мається під навичками комунікації? Це найголовніше – вміти слухати та підтримувати діалог, вміння правильно проявляти себе в соціальних мережах і бути впевненим в собі, бо невпевненість нас сковує. А коли людина впевнена, то вона вільно себе почуває в цьому світі. І зрозумійте, що оточення змінюється тоді, коли ти змінюєшся сам. І якщо ти хочеш, щоб кругом тебе були хороші люди, то важливо почати зі себе. Бо якщо ти будеш хорошою людиною, то і люди кругом тебе також будуть хорошими. Підписуйтесь на мій ютубчик, ставте вподобайки і поширюйте це відео своїм друзям. І до нових зустрічей!